Перед тим, як ми почнемо наш сьогоднішній ефір, я хочу публічно сказати декілька слів. Нещодавно Дмитро Чекалкин і його команда зробили отакий суперовий фільм. Ігор Лапін, будучи в дорозі, цей фільм залив в себе на YouTube-каналі з дозволу Дмитра. Але в мене була штанга. Я внизу не написав, що це фільм Чекалкіна. І багато хто з глядачів каже: от Лапін зробив кльовий фільм. Хочу сказати, що цей кльовий фільм, який ви дивитеся і на моєму каналі, і на каналі Дмитра Чекалкіна, він зроблений саме командою Дмитра. Тому, друже, я приношу своє щире вибачення публічно. От я знаю, що ми між собою розберемося, але я хочу, щоб глядачі знали, це його безпосередня робота по створенню того фільму про історію наших людей.
Ні, ти молодець, тому що ти молодець, що ти знайшов правильну подачу цього фільму. Ми, бачиш, дуже важливо іноді не стільки навіть зміст, скільки та обгортка, яка дозволяє достукатися. <laughs> Да. Тому я тобі вдячний, що ти хоча б таким чином дав можливість більшій аудиторії, тому що завдяки ось такому трошки провокативної подачі його подивилися на твоєму каналі там в 3 рази більше, ніж на моєму каналі чи на каналі Борислава Берези, який теж потім його використав. Тому я залюбки, щоб ти використовував, і якщо це дасть нам можливість охопити більшу аудиторію, то я тільки за.
Ну що ж, перед тим, як перейдемо до наших баранів, як я кажу, я хотів би показати все-таки фотографію і чому я її показую, і далі скажу своє запитання. Отже, це фотографія. Я вам скажу, хто пригадує, хто не пригадує. На цьому фото 10 років. Ця людина на фото стала на коліна, щоб спілкуватися з військовим, не стоячи над ним. А ще ця людина не говорить: слухай, я принц, мені 31 рік, я ж не лох якийсь там, правда? Ця людина такого не говорила. Це просто принц Гаррі не проходив навчання у Маслякова в КВК і на 1+1 не працював у Коломойського. Це принц Гаррі. А ще він служив, а не був чотирьохразовим ухилянтом. До речі, наш не лох з часом навчився говорити правильні речі і непогано грати президента. Але я цю фотографію показав саме в цьому ключі, щоб ми пригадали спілкування з ветераном україно-російської війни, нашого нелоха, який казав: да я ж не лох, мне 42 года, я президент этой страны, я имею право, убери оружие. Я це нагадав для чого? Отже, принц Гаррі, як то кажуть, веде себе як людина і не бикує до ветерана, в отличие від некоторых. Ну, а наш нелох все ж таки, прийшовши до влади, доказав всім, що він реально не лох. І сьогодні я з тобою хотів би коротенько обговорити тему, яка вже у всіх на устах, напевно, другий тиждень, може й більше. Це нібито протистояння силовиків. Але Розкажу. Отже, ми знаємо всі історію щодо незалежності НАБУ і САП. Ми знаємо, як її хотіли хряцнути за допомогою закону. Ми знаємо, як наша молодь активно вийшла з картонками, як то кажуть, майдан картонок. Я казав, вони кайфують від того, що вони теж причетні до утворення країни. Це треба було бачити тих людей. От, і ми їх бачили, і Богу дякувати, що в нас така активна молодь. Зеленський відповз. Так, він відповз, вони цей закон нібито відкатали, хоча й не до кінця, але трішечки відкатали назад. Але зараз, на сьогоднішній день, в наше інформаційне поле вганяється теза, що ця вся історія – це не Зеленський нищить НАБУ і САП їхню незалежність, а це нібито якесь протистояння силовиків. Проводяться фокус-групи, показується різного штибу соціологія. І що я хочу сказати? Навіть соціологи, нас дуже багато хто зараз задають запитання, а між НАБУ і СБУ це конфлікт, кому в цій ситуації ви довіряєте більше? І люди кажуть, та я там нікому не довіряю, 39%, 16% кажуть, та я довіряю СБУшникам, а 12% кажуть, а я довіряю антикорупційним органам і так далі. Але насправді я це розцінюю як руками контори Зеленський розриває незалежність антикорупційних органів. І тут не можна людей вводити в оману, верніше так, ми маємо з тобою розказати, що це саме боротьба Зеленського проти незаангажованості, незалежності антикорупційних органів. Що це не є протистояння силовиків, яке намагають нав'язати на думку українському суспільству. Ну а взагалі мене цікавить саме твоя позиція, твої думки з цього приводу. От що це було, але цікаво, як ти думаєш, а що далі буде? Тобі слово.
Ну, дійсно, Зеленському дуже вигідно, бачиш, каналізувати це протистояння, щоб від себе відповідальність максимально відвернути. І що скажуть, що це от це прокуратура, тут в них якісь там тьорки з НАБУ і САП, бачите, ДБР, в них там свої якісь внутрішні розборки, тим більше на вістрі сьогодні саме СБУ, і таким чином намагаються розколоти і суспільство. З одного боку є СБУ, є спеціальні підрозділи, які діють в рамках СБУ, які наносять такі дошкульні удари сьогодні російським об'єктам, нафтопереробним та іншим російським стратегічним об'єктам, але з іншого боку, в тому ж самому СБУ діють ті, хто так знущаються сьогодні по звірячому з представників незалежних антикорупційних органів. Ну як це абсолютно притягнута за вуха оця розмова про перехоплена на телефоні, де очевидно абсолютно, що це йдеться про технічну коноплю до Узбекистану. Вони інтерпретують як наркотики до Дагестану російського. Ну, як стверджують досвідчені правники, навіть якщо б йшлося про якусь там підготовку до продажу, то це максимум було б дисциплінарних якихось заходів до цього. Ніякої ув'язнення, кримінальної відповідальності не було передбачено за сам факт такої телефонної розмови. Але тут цю людину вже скільки 2 місяці практично не тільки одну тримають, а ще й в якості заручника і батька похилого віку. Мало того, вони обидва серйозні мають захворювання, Переніс Магомед Расулов інсульт, в нього дві були операції по втручанню в мозок півроку тому, а йому нанесли тілесне ушкодження під час затримання. Ми ж всі бачили кадри, що це над ним так знущалися, били його головою підлогу, що потім у нього були синці на голові, під час засідання були видні ушкодження. Ну, тобто це ж явно була така зухвала дія для того, щоб чинити психологічний тиск, якщо ректальний огляд влаштовують 65-річному батьку перед тим, як завести його в зал суду. Вибачте, що він там ховав зброю якусь в причинному місці? Як це можна таке дозволити? Роздягати догола?
Так, це приниження, і воно направлене зараз дуже часто густо, це використовується. Згадай, як конвой собаки вели генералів на суд. Пам'ятаєш, що це розправу фактично над військовими? Це не завдання щось досягнути для блага справи. Ні, це завдання принизити людину, просто споплюжити і принизити. Так, дійсно, я з тобою погоджуюсь. Вибач, що перебив.
Ну і дійсно таким чином хоче Зеленський від себе відволікти увагу, тобто, щоб думали, що це в них якісь там внутрішні розборки, що це не він головним є оператором всього, захищаючи своїх, ну це ж найближчі його люди, які святкували разом з ним його день народження, день народження його партнера Єрмака. Да, це Міндіч і Чернишов. І саме захищаючи цих двох людей, яких звинувачують в корупційних діях, він дає команду державним органам безпеки. Насправді пріоритети змінені. Замість того, щоб розслідувати дійсно таких персонажів, як той самий Дубінський чи Шуфрич, їхні зв'язки, чи того самого Портнова.
Ну да, але я тобі скажу, друже, чому? А що ж ти хочеш? Антимайдан прийшов до влади і буквально нас же ми з тобою багато часу не будемо займати, але я би цю тему також би з тобою в декілька слів обговорив. Отже, антимайдан прийшов до влади і на ключові посади в нас в державі Україна призначають відвертих людей, які я би з ними на одному кілометрі не сів би. Отже, Зеленський призначив заступником секретаря РНБО людину ім'я Давид Манвелович.
Алоян, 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 Алоян.
Значить, його Алоян Давид Манвелович. Да. Його мати база «Миротворець», його батько база «Миротворець», його сестра в базі «Миротворець», його дядько, брат батька теж в базі «Миротворець», мають спільні бізнеси і так далі. Ну, тепер ця людина, будучи в секретаріаті, як то кажуть, РНБО, працюючи заступником секретаря РНБО, маючи доступ до державної таємниці, ну, я би сказав би, це доступ такий досить серйозний, то що ти хочеш? <laughs> То що ти хочеш виграти в Портнова? В країні мрій Зеленського? Ну, я вже так, вибач, що так вже грубо, де нам на голову просто-напросто <laughs> виливають лайно щодня.
Ні, так я з самого початку наголошував на тому, що у нас повністю це кадрове перезавантаження відбулось після саме оманської поїздки, коли призначили Тарана міністром, коли замість досвідчених там політиків, ракетників, фахівців в РНБО зайшли хто туди? Шоумен Сівоха в РНБО став, цей зоотехнік Данілов і фармацевт Соловйов, ну і ще там один дотичний до політики, але з найодіознішим шлейфом проросійським Демченко, який був співавтором цих харківських угод. Тобто це ж було нас абсолютно, абсолютно очевидно. От я зараз, коли з кимось дискутую, розкажу, невже ви не розумієте, що ці 5-6 менеджерів, ті, хто накралися там вже втекли, чи намагалися втекти, як той самий Шурма, чи той самий...
Четверо вже бігають. <laughs>
Ну так, Міндіч, ці Чернишов, якщо б на їхньому місці були б дійсно досвідчені, віддані державній справі такі урядовці, як Наталія Яресько, як Лана Зеркаль, як та сама Валерія Гонтарєва, да, як та сама там, ну, на посаді відповідній тут всередині країни наш донедавна посол Маркарова в Сполучених Штатах, якщо б вони займалися своїми дійсно справами економічними, фінансовими, як це було за часів Порошенка, то б ми б не мали такого страшного провалу, як сьогодні 300 дефіцит мільярдів не вистачає. А головне,
кожного року, <laughs> кожного року.
А головне ж, ви зрозумієте, що не було б таких гектарів кладовищ, нових могил на кладовищах українських. Тобто це ж вони, ці Міндічі, Чернишови і Шурми, ну я вже не кажучи про Подоляка і Єрмака, найодіозніших таких персонажів, які сьогодні ж лишаються в центрі прийняття рішень. А головним сьогодні стратегічним комунікатором Зеленського виступає людина, яка взагалі казала ще там 12 років тому, що треба розпустити українську армію, ну Дмитро Литвин. І коли він зачитував присягу, він так зухвало <laughs> оминув ці слова про захист конституційного ладу. Казав, <laughs> що я тут, в мене мрія жити на островах, десь там на Корфу, да, як він тоді писав в своєму...
Так, друже, ну і я не міг обійти сьогодні ще одну невеличку тему. Верніше, тема велика, глобальна, але тема шахеди в Польщі, атака на Польщу, це буквально на завершення, але я тобі зараз скажу, в якому ключі я хочу це проговорити з тобою. Дивися, справа в тому, що росіяни зараз проводять навчання в Білорусі. Ну, то, що Трамп там Лукашенкові прислав запонки, помолився за його здоров'я, а Лукашенко випустив 52 політв'язня, а Трамп зняв санкції з білоруської авіакомпанії, чим допомагає Росії. Це ми можемо довго говорити, вже все це вже косточки перемили. Але що хочу я тебе спитатися, дуже чітко. Дивися, проводячи ці навчання, росіяни фактично викатили таку історію, яка називається <laughs> свою ракету <laughs> вивели прямо на трасу в Калінінградській області, ну нібито в рамках навчань. Я би, можливо, би нічого з цього приводу не казав, якби не одне моє питання, яке мене дуже мучить. Ця ракета – це ж є законна ціль для українських сил, Збройних сил. Ну як, це ж ракети, це ж іскандери, вони ж нас ними бомбардують і так далі. А питання таке саркастичне: а поляки дозволять проліт наших безпілотників через свою територію в Калінінградську губернію?
Ну, вони ж дозволяють проліт ракет і безпілотників через свою територію, якщо вони повертаються в Україну. Бо ті, що не повертались в Україну, де конкретно летіли кудись, то 4 з них вони все-таки збили поляки. Але ж було 19 безпілотників. А минулого разу, пам'ятаєш, що ця історія про 39 чи скільки там секунд позору війська польського? Це коли ракета летіла через територію Польщі і залетіла, вдарила по Львівській області і зруйнувала, як то кажуть, інфраструктуру. Румуни нещодавно відзначилися також, летів безпілотник, але так як він полетів в Україну, то його не стали збивати. Ну, нехай вбиває українських дітей, а ми будемо спостерігати, така потужна країна НАТО, і будемо надавати свій повітряний простір для прольоту російських шахедів і ракет. Мене запитання. Ти ж у нас ж маєш більш дотичний до дипломатичної роботи, ніж Лапін. А чи є якісь механізми звернутися, щоб дозволили прольот наших сил безпілотних систем, щоб наші хлопці літали в Калінінградську область і нищили там все оте москальське лайно, яке нас може вбити?
Ну, абсолютно треба такі питання підіймати, але найцікавіше, що якщо б ми мали оці ракети, які мали вже бути в нас на озброєнні ще на кінець 21-го року, Грім Сапсан, то ми могли б їх по балістичній траєкторії запускати, як сьогодні запускає Ізраїль по Катару, да, <laughs> оминаючи повітряний простір там Саудівської Аравії. Але ж, на жаль, ми сьогодні, бачиш, пишаємось тільки цими дальнобойними дронами, а оці перелік довжелезний, який оголошував Зеленський ще рік тому, це, ну, майже рік тому, да, в жовтні місяці він там паляниця, і рута, і пекло, і бобер якийсь, тобто фламінго тепер.
Паляниця, фламінго зараз, бобер,
Де ж ці ракети, які він обіцяв за рік, що ми будемо мати їх 3000?
3 тисячі.
Ну, я не кажу вже там про 3, 2 чи 3, хоча б покажіть 2-3 ракети, які сьогодні були б на нашому озброєнні. Ну, тобто це...
Причому результат їхньої роботи. Не просто покажіть, вони ракети покажуть, <laughs> треба показувати результат, а не ракети і виробництво. От вони ходять, піаряться, покажуть виробництво дронів, а потім туди прилетить. Ну, ще покажуть виробництво ракет, я не здивуюся, якщо теж прилетить.
Ну, це в мене серце крається. Якийсь там Іран, який 40 років під санкціями перебуває, він в шахтах в себе будував ракети, будував навіть там ядерні реактори.
Санкціями.
А ми, маючи такий потенціал, були не просто там в центрі, ми були центром Радянського Союзу, ми були центром всього світового ракетобудування. Я ж пам'ятаю, як там в 90-ті роки зустрічали наших головних конструкторів того самого Південмашу, як на богів дивилися на них, тому що вони саме розробляли найсучаснішу на той час ракетну зброю, яку досі ж цими орешниками, які вихваляється Путін, це ж розроблялося там і ті самі ядерні ракети, які досі там в належному стані перебувають, але вже більше 10 років відповідні співробітники Південмашу не проводять регламентні роботи, які вони проводили аж до якогось там серпня 2014 року.
Ну да. Добре, друже, ну що я можу сказати? Я, звичайно, це таке саркастичне було повідомлення з моєї сторони, ну але ж факт є факт. По нам летить, і по нам летить звідусіль, і по нам летить тепер і з території Польщі, і з території Румунії, і з території Молдови. Відверто кажучи, ну а як це назвати, як не оточення нашого неба? Так? Ну, але нам своє робити, бо в нас немає варіанту, нам потрібно вижити. А для того, щоб вижити, треба перемогти росіян. А для того, щоб посадити команду мародерів, нам треба після перемоги росіян перемогти на виборах.